Ласкаво просимо до migrant life крапка b g, платформи, створеної для підтримки біженців та мігрантів у Болгарії. migrant life крапка b g містить актуальні та зрозумілі статті з інформацією на різноманітні теми, пов'язані з правами та обов'язками біженців та мігрантів у Болгарії. Статті перекладені на вісім мов – болгарську, українську, англійську, російську, арабську, фарсі, пушту та урду та супроводжуються аудіозаписами. Окрім статей, є ще багато іншого. Наша інтерактивна карта послуг містить детальну контактну інформацію різних постачальників послуг у Болгарії, таких як лікарні, адвокати, мовні центри тощо. Якщо ви не знайшли те, що шукали, наша команда готова допомогти вам у чаті, де ви можете написати нам. На migrant life крапка b g ви також можете подати онлайн-запит на отримання безкоштовної правової допомоги. За допомогою форми «Попросити про допомогу» біженці та мігранти можуть подати запит на юридичну консультацію та рекомендації юриста, який спеціалізується на праві біженців та міграційному праві в Болгарії. Форма доступна дев'ятьма мовами, ви можете вибрати бажану мову у верхньому полі веб-сторінки. Форма адаптована для використання на різних пристроях і дуже коротка, її заповнення займе лічені хвилини. Важливо переконатися, що номер телефону та адреса електронної пошти, які ви надаєте, вказані правильно, щоб ми могли з вами зв'язатися. Після отримання запиту наша команда зв'яжеться з вами протягом двадцяти чотирьох годин за телефоном, електронною поштою або за допомогою одного із додатків WhatsApp, Viber або Telegram. Якщо ви надсилаєте запит у вихідний день, ми зв'яжемося з вами в перший же можливий робочий день. Вам буде призначено день і час онлайн-консультації з юристом, який детально вас вислухає. У разі потреби на зустрічі буде присутній перекладач на вказану вами мову. Якщо онлайн-консультації виявиться недостатньо і потребуватиметься особиста допомога, наша команда скерує вас до адвоката Фундації доступу до прав ФАР, з яким ви можете зустрітися, та він візьме на себе вашу справу. Ми тут, щоб вас підтримати.